Створюємо кабінет для дропшипінгу. Заходимо в свій особистий кабінет, гортаємо меню користувача, особиста інформація, гортаємо донизу. І бачимо два посилання. Перший, перше посилання – це ось це для партнерів зі знижкою тридцять відсотків. Друге особистий веб-сайт – оце те, що нам потрібно для дропшипінгу. Копіюємо його. Далі цю ссылку ми вставляємо в браузер і відкриваємо наш сайт для клієнта. Дивіться, також тут буде відображатися ваше ім'я, що клієнт буде бачити, що він робить покупки саме з вами, може вам подзвонити або перейти в вашу соцмережу. Додаємо в кошик будь-який товар, натискаємо «Оплатити», і система пропонує зареєструвати нового клієнта. Натискаємо «Зареєструватись у Фармасі», нижче «Продовжити як клієнт». Реєструємо будь-кого, бабусю, дідуся, знайомих, сестру, брата. Просто цей кабінет буде для того, щоб ви працювали по дропшипінгу. Перевіряємо, щоб тут був наставник, це ви. ес ем ес хочете отримувати або ні, виставляєте галочку і створюєте цей кабінет. Цей кабінет буде ваш робочий, з якого ви будете працювати по дропшипінгу. Далі заходите вже в цей кабінет, який ви створили для дропшипінгу. І, як вже звичайно, оформлюєте замовлення на клієнта. Всі будуть ціни по каталогу. Ви просто, звичайно, як ви вже знаєте, оформлюєте, вибираєте нову пошту, додаєте одержувача, так, обираєте спосіб оплати банківською карткою, якщо клієнт вам вже сплатив, з доставкою, або оплата при отриманні, і натискаєте «Оформити замовлення». Бали за це замовлення будуть відображатися у вашому робочому кабінеті як особистий оборот.